Цей хлопець прокинувся на дереві, під яким лежав поранений вовк. Що було далі, дізнаємося із огляду на фільм «Альфа». Події фільму відбуваються двадцять тисяч років тому у Європі. Молодий хлопець на ім'я Кеда разом зі своїм племенем полює на степових буйволів. Їх очолює Тау, батько Кеди. Вони підбираються все ближче до величезних звірів, а потім різко встають і біжать на буйволів. Але тварини теж мчать на них. Люди метають списи, буйволи лякаються, різко повертають у бік і біжать до прірви. Багато тварин не встигають загальмувати і падають вниз. Один із буйволів розвертається і розлючено біжить на людей. Він мчить прямо на Кеду, і хлопець намагається втекти від дикого звіра, проте буйвол його наздоганяє. Кеда піднімає голову і бачить, що звір знову прямує до нього і, зачепивши своїми рогами, несе до прірви. У цей момент Тау метає у буйвола спис. Поранена тварина добігає до краю прірви і скидає Кеду вниз. У наступній сцені показані події, що сталися за тиждень до цього. Молоді мисливці роблять наконечники для своїх списів. Вдалі вироби залишають, а погані викидають у багаття. У Кеди виходить зробити дуже гарний наконечник. Потім усіх молодих мисливців б'ють, щоб вони звикали до болю. Батько дивиться на побитого Кеду та обіймає його. Усіх молодих хлопців посвячують у мисливці, і місцева жриця вимовляє молитву за вдале полювання. Мати Кеди переживає за сина і думає, що він ще до цього не готовий. Тау каже дружині, що якщо ніхто не полюватиме, то плем'я вимре від голоду. До того ж, Кеда – син вождя і зобов'язаний це робити. Вранці плем'я вирушає на полювання. Чоловіки прощаються зі своїми жінками. Кеда обіймає свою матір та обіцяє показати себе гідно. Під час привалу Тау вчить сина розпалювати багаття, але у хлопця нічого не виходить. На світанку вони продовжують свій шлях і зустрічають групу інших мисливців. Вони вирішують об'єднатися і разом піти на велике полювання символічними слідами. Це кам'яні стовпи, які залишили їхні предки. Але з цього походу повернуться не всі. Мисливці знаходять дикого кабана та ранять його. Тау дає синові ніж і вимагає Кеду позбавити життя поранену тварину. Однак хлопець не хоче цього робити. Тау каже, що це необхідно, адже життя звіра, яке вони забирають, натомість врятує життя багатьох людей. Але Кеда все одно не може цього зробити. Тау сам розправляється з кабаном. Він дуже засмучений поведінкою сина. Вночі мисливці розбивають табір та вечерюють. У цей час лунає якийсь звук. Люди злякано дивляться на всі боки і хапаються за зброю. Стає тихо, і вони знову сідають біля вогнища. Несподівано з'являється величезний звір і хапає молодого мисливця, друга Кеди. Ми чуємо дикий крик хлопця, але, на жаль, йому вже не допомогти. Кеда дуже тяжко переживає втрату друга. Вранці мисливці проводять прощальну церемонію і продовжують свій шлях. Так минає день за днем. Одну з ночей плем'я проводить у великій печері. Тау з сином виходять назовні і чують вовче виття.
На скелі стоїть декілька вовків. Один з них Альфа, ватажок зграї. Тау каже, що вовки, як і люди, здобувають повагу своїми вчинками, силою та спокоєм. Наступного дня мисливці нарешті приходять до своєї цілі. Один із них знаходить на дорозі какашку буйвола, Тау бере її до рук і нюхає. Вождь розуміє, що буйволи вже зовсім поряд. Мисливці готуються до битви. Наносять на обличчя чорну фарбу, перевіряють свою зброю та непомітно підповзають до буйволів. Ми повертаємось у той момент, з якого почалася ця історія, і знову бачимо, як Кеда падає у прірву. Мисливці біжать до прірви і бачать, що хлопець тримається рукою за шматок скелі, але за мить зривається вниз. Але він не падає на землю, де вже валяються буйволи, а опиняється на невеликому виступі і непритомніє від болю. Тау хоче лізти за сином, але інші мисливці відмовляють його від цього божевільного вчинку. Вони запевняють вождя, що хлопець не виживе, адже він упав із великої висоти. Вночі мисливці гріються біля вогнища, а Тау сидить на краю прірви і з відчаєм дивиться вниз. Вранці вони проводять прощальну церемонію, і вождь гірко оплакує втрату сина. Усі мисливці повертаються додому зі своєю здобиччю. Через якийсь час до Кеди підлітає стерв'ятник і кусає його. І тут хлопець раптово приходить до тями. Наш герой бачить, що його нога зламана. Він кличе батька, але його плем'я вже залишило це місце. Не маючи іншого виходу, Кеда вирішує спуститися вниз. Проте в нього нічого не виходить через те, що сил зовсім немає. Крім того, на скелі практично нема за що чіплятися. Раптом починається злива, а з нею і справжня повінь. Кеда щосили тримається за виступ на скелі, проте не витримує і падає вниз, у воду. Хлопець приходить до тями вже на суші. Він жадібно п'є брудну воду з великої калюжі, після чого самостійно вправляє собі ногу. Наш герой фіксує зламану ногу за допомогою палиці та мотузок. Кеда прямує до місця, де плем'я полювало на бізонів, і бачить, що по ньому вже провели поминальну службу. Наш герой розуміє, що він залишився один, і тепер йому доведеться дуже постаратися, щоби вижити і повернутися додому. Раптом Кеда чує вовче виття і поспішає якнайшвидше покинути це місце. Хлопець проводить ніч на дереві, щоби до нього не дісталися хижаки. Він знову чує вовче виття. Вранці Кеда набирає води та снідає земляним черв'яком. І тут до нього наближаються вовки. Хлопець тікає від них і залазить на дерево. Один із звірів чіпляється йому в ногу, проте Кеда ранить його своїм наконечником і піднімається вище. Вовки до ночі сидять біля дерева, але потім все ж таки йдуть геть. Вранці Кеда спускається вниз і збирається позбавити життя пораненого вовка. Він підходить до тварини, але Він не може цього зробити. Хлопець вирішує врятувати звіра. Кеда зав'язує вовку пащу мотузкою, відносить його до води та обробляє його рану. На скелях з'являються гієни, і хлопець несе звіру у безпечне місце, щоб сховатися від хижаків. Він намагається розпалити багаття, але в нього знову нічого не виходить. На світанку Кеда помічає, що йому стало ще важче рухатися. У глибині печери він знаходить дивний тотем та глиняну миску. Зібравши різні рослини, він готує собі ліки і наносить їх на хвору ногу. В цей час вовк лапою знімає пов'язку зі своєї пащі. Кеда це помічає і наливає звірові води, щоб той почав йому довіряти. Вовк гарчить, але все ж таки п'є запропоновану йому воду. Потім Кеда пригощає вовка черв'яками, але такої їжі недостатньо. Хлопець йде на полювання з каменем у руках та знаходить кролика. На жаль, йому доводиться позбавити звіра життя, щоб вижити самому. Вовк хоче відібрати кролика, але Кеда забороняє йому це робити і сам з'їдає перший шматок. Звір покірно чекає своєї черги. Хлопець знову намагається розпалити багаття, і нарешті у нього це виходить. Лише наївшись, Кеда ділиться з вовком своєю здобиччю. Так він показує звірові, хто тут головний. Хлопець намагається погладити вовка, проте той лише гарчить на хлопця і не дозволяє доторкнутися до себе. Вдалині чути вовче виття, і поранений звір теж виє у відповідь. Кеда розуміє, що треба якнайшвидше повернутися додому. Скоро випаде сніг і вижити буде важче. Він набирає більше води, бере з собою дерев'яні палиці і відбирає у вовка свій шарф. Хлопець просить звіра повернутись у свою зграю, але той залишається зі своїм новим другом. Кеда йде у бік дому, орієнтуючись на зірки. Вовк йде за ним, незважаючи на всі спроби його прогнати. Вони починають полювати разом. Вовк жене на Кеду дикого кабана. Хлопець піднімає спис, але промахується, і кабан тікає геть. На щастя, друга спроба виявляється більш вдалою. Вночі Кеда смажить свою здобич і гріється біля багаття. Вовк лягає поруч із ним, а вранці вилизує йому обличчя. Потім хлопець купається, грає з вовком та кидає його у воду. Звір з цікавістю дивиться на рибу у воді та раптово ловить одну із них. Чудова реакція! Кеда і вовк продовжують свій шлях, і хлопець дає новому другові ім'я Альфа. Незабаром приходить зима і випадає багато снігу. Хлопець із вовком полюють на дикого кабана. Тепер вони працюють як одна команда. Якось уночі їх оточують вовки. Кеда хапає спис, але Альфа підходить до одного з вовків і привітно махає хвостом. Схоже, це його зграя. Кеда відпускає свого нового друга і продовжує йти додому один. Ночами хлопець дуже сумує і за сім'єю, і за вовком, а вдень рухається все далі і далі. Починається снігова буря, і, втративши пильність, Кеда провалюється під кригу. Він намагається вибратися, але його несе течією. З'являється Альфа і біжить за ним.
Хлопець розбиває кригу за допомогою ножа, і Альфа витягує свого друга з води. Кеда тремтить від холоду, і вовк намагається його зігріти. Тремтячими руками він розпалює багаття і скидає з себе мокрий одяг. Він засинає, обіймаючи теплого Альфу. Тепер вони продовжують свій шлях уже вдвох. Кеда бачить людські сліди і знаходить маленьку хатину. На жаль, людина поруч із нею не подає ознак життя. Хлопець заглядає у хатину, але не знаходить там нічого корисного. А він такий голодний. Кеда забирає у мертвого мисливця його лук зі стрілами і йде далі. Погода стає дедалі гіршою. З гір сходять снігові лавини, а ще з'являється зграя гієн. Хлопцю та вовку вдається сховатися у печері. Гієни пробігають, не помітивши їх, але в печері з'являється величезний тигр і нападає на них. Кеда випускає стрілу з лука і позбавляє дикого хижака життя. На жаль, у битві з тигром Альфа отримує сильне поранення. Кеда намагається вилікувати вовка, але травми надто серйозні. До того ж сам хлопець захворів після падіння у воду і постійно кашляє. Однак вони з Альфою продовжують свій шлях додому. Кожен крок дається їм все важче та важче. Зрештою, Альфа падає на сніг. Він більше не може йти далі. Кеда не здатний залишити друга, тому несе вовка на руках. Знесилений і хворий хлопець все ж таки добирається до свого селища і падає на землю. До нього підходить батько та плаче від щастя. Його мати теж дуже рада. Кеда просить врятувати Альфу. Місцева цілителька лікує і Кеду, і вовка. Виявляється, Альфа – це не вовк, а вовчиця. До того ж, вона починає народжувати вовченят. У селі вирішують залишити всіх вовків собі, адже тепер вони члени племені Кеди. Ми бачимо, як ростуть ці милі вовченята, як вчаться вити на місяць і потім ходять на полювання разом із племенем. Сподобалось? Тоді дивіться більше оглядів на каналі. Це був Мувікіт, і ми бажаємо вам таких же вірних друзів.